В суботу зранку воїни-атовці та члени їхніх сімей зібралися біля свого штабу, що знаходиться в приміщенні міської ради. Всі були в хвилюючому очікуванні зустрічі один з одним, поїздкою в ліс. Перед відправкою голова Миронівської спілки воїнів АТО Володимир Юрійович Мусієнко привітав всіх, хто виявив бажання взяти участь в екологічній акції, і подякував спонсорам, що її підтримали. Ними стали Олександр Леонідович Шевченко, Андрій Васильович Припіялов, Олександр Володимирович Чучмій, Олександр Миколайович Олефіренко, Павло Володимирович Джигир, Микола Миколайович Гніденко. Екологічний десант прибув у Маслівське лісництво, де працівники лісництва допомогли накопати та підготувати до посадки саджанці сосни. Про це більш детально нашому кореспонденту розповів лісничий Маслівського лісництва ДП «Ржищівське лісове господарство» Юрій Володимирович Пустовой.
Зараз ми являємося свідками підготовки посадкового матеріалу до посадки лісових культур у кварталі четвертому Масловського лісничества. Схема 5 рядів сосни, 2 ряда дуба, жолудем дуба червоного. Зараз ми бачимо, як підготовляють кореневу систему сосни звичайної до посадки, обмокаючи її у так званої болтушці, яка готується з глини, з піска і з води.
Скільки всього приблизно повинно бути посаджено?
Посаджено на гектар 8 тисяч штук. У нас площа 1,5 гектара, це відповідно 12 тисяч сіянців однорічки, яку ми вирощуємо для своїх потреб, ми повинні сьогодні висадити.
Як ви вважаєте, взагалі ця акція вона потрібна?
Звісно, потрібно. Всі, як знаєте, кожен чоловік должен посадити дерево. Діти, як бачите, тут із жінками. Це закликає і притягує населення до любові до лісу, до насаджень. Це тільки позитив.
Учасникам акції довелося досить добре попрацювати, щоб підготувати необхідну кількість саджанців. А як було сказано вище, їх потрібно аж 12 тисяч до посадки. Для того, щоб невеличка рослинка сосни прийнялася і мала можливість для нормального росту, потрібно, щоб при посадці корінь був рівним. Для цього його і змочують у суміш глини і піску, щоб за допомогою їхньої ваги випрямити корінець. Відомо, що сосенка, в якої при висадженні був зігнутий корінь, через 5 років гине. Тож зрозуміло, що всі старанно і добросовісно віднеслися до цього етапу підготовки рослини.
Потім, звичайно, прибули вже на місце висадки, де вже була підготовлена площа. Як уже ми почули, зазвичай сосна висаджується із дубом, тож перші рядки стали наповнюватися невеликими міцними жолудями, які через певний час проростуть молоденькими дубочками. Наступні рядки за планом очікували молоденьких саджанців сосонки. Чому було вирішено саме таким чином провести екологічну акцію? Хто став її учасником, розповів голова Миронівської спілки воїнів АТО Володимир Юрійович Мусієнко.
В цій акції бере участь Миронівська спілка воїнів АТО. Акція присвячується всім захисникам вітчизни, садимо дерева. Треба захищати, щось захищати потрібно. У нас нема лісових насаджень. Ми допомагаємо нашій природі, нашим дітям майбутнім і нинішнім. Озеленяємо.
Володимир Юрійович, наскільки ми бачимо, що зараз тут на цій ділянці знаходяться не тільки воїни АТО, а і члени їхніх сімей. Чому ви вирішили саме таким чином провести цю акцію?
Тому що члени сімей теж повинні бути задіяні в нашій спілці, повинні також приймати участь в заходах. Вони ж так же, як і ми, переживали за нас там, коли ми були на фронті, вони також. Нашим жінкам теж додавалося сідіни. Вони мають право на те, щоб підтримувати нас. З молитвами лягали, просинались з молитвою за нас. Ми прийшли сюди, живі, здорові. Це наша друга половина. Одну ми оставили тут, друга половина поїхала туди воювати. Мають право. Також нам допомагають ще волонтерська організація Миронівська. Їхні представники теж тут знаходяться. Допомагають просто небайдужі люди, які зголосились прийти сюди.
А скільки всього чоловік бере участь в акції?
Більше 25 чоловік.
Ви ще плануєте проводити такі подібні акції?
Більше 25 чоловік. Звичайно. Просто перша акція подібного плану, ну, якби научимося, як це правильно організовувати, і будемо постійно проводити такі акції.
Є щось символічне в тому, що саме атовці зі своїми дружинами, дітьми вирішили таким чином прилучитися до проблеми охорони і примноження лісових насаджень. Адже саме ці хлопці знають ціну всьому, що нас оточує, всьому, що вони захищали ціною свого здоров'я, життя. Вони дорожать кожною хвилиною мирного буття, кожним його проявом, чи то ясним сонечком над головою, чи шепотінням лісу, чи щебетом пташки у гіллі. Розуміють це і їхні дружини, бо ж для них це не пусті слова, ми з тобою дві половинки єдиного цілого.
Отаким єдиним цілим в горі і в радості є подружжя Галичів із Зеленю Олександр і Ніна. Ви подружжям вирішили взяти участь у такій акції. Чому?
Ну, чого? Це для майбутнього наших дітей, для озеленення нашого краю.
Ну, в чому ви бачите, яка суть цієї акції? Для чого вона потрібна?
Ну, щоб наш, по-перше, як вам сказати, повітря це, по-перше, чисте повітря, щоб озеленення нашого рідного краю. От. Для наших діток, щоб на старість хоч я розказав, що <laughs> садили ліс із жінкою. О. О. Для нашого майбутнього це все робиться.
Ніна, а чому ви вирішили підтримати чоловіка?
Ну чому? Тому що я за чоловіком іду кругом, по-перше. По-друге, я сама люблю таке. Як це? Це ж для нашої рідної країни, для нас. Тому і підтримала.
Ви вважаєте це необхідне, це потрібно?
Обов'язково.
Що на сьогодні ви вважаєте найголовніше?
Найголовніше, це щоб в країні був мир і спокій, мирне небо над головою.
Мир. Мир і спокій.
І щоб всі були здорові, родичі наші. І щоб в країні трошки наладився якийсь спокій.
Не залишився осторонь цієї важливої екологічної акції і миронівчанин, атовець Анатолій Дерій.
Приїхали на цю екологічну акцію з метою, по-перше, посадити ліс, в який ми ніколи не зайдемо, як то кажуть, але дітям пам'ять про атошників буде. Можливо, діти тут рясту нарвуть, може там і гриба знайдуть якогось. Ну, садимо, одним словом, не для себе, для майбутніх поколінь. Хай пам'ятають.
З розумінням того, що це необхідно для майбутнього країни, звичайно, і в підтримку даної акції, ініціаторами якої стали побратими чоловіка, що зараз захищає державу на Сході, взяла участь карапишанка Ольга Дрифан.
Я приїхала на цю акцію для того, щоб коли я дочекаю свого чоловіка, я візьму своїх двох діточок, чоловіка і привезу йому і покажу, чим я займалася, поки його не було вдома.
І ще, Олю, скажіть, будь ласка, от чому все-таки ви вирішили взяти участь саме в такій акції?
Ну, я тут нічого поганого не бачу в цій акції, тільки все хороше, тому й вирішила взяти участь. Щоб залишити після себе щось хороше в цьому житті.
Життя породжує життя.
Чого ви зараз найбільше хочете?
Повернення свого чоловіка додому, до сім'ї, до дітей. У нас двоє дітей, нам треба папи.
І мирного неба над головою.
Пройдуть роки, поки на цій ділянці лісу піднімуться молоді сосонки і стануть важливою частиною зелених легень планети. Будь-який ліс очищає повітря і насичує його фітонцидами. Проте ніяка інша порода, крім ялівцю, не може змагатися із сосною. Кожна хвоїнка сосни – озонатор повітря. Вчені підрахували, якщо скласти всі хвоїнки лише з однієї 80 або 100-річної сосни, то їх довжина становитиме 20 кілометрів. Якщо ж покласти їх одна біля одної, то вони займуть площу 1 гектар. Сосна – джерело кисню. 1 гектар 50-річного сосняку виділяє на рік більше 5,5 тонн кисню та понад 500 кілограмів летких речовин. Затримує величезну кількість пилу та шкідливих домішок, які потрапляють в повітря. Тож, перш ніж підняти руку із сокирою на сосну, пригадайте, скільки потрібно праці, щоб її виростити, і скільки користі вона приносить. Це тепер чудово знають учасники даної екологічної акції. І, мабуть, особливе значення і символізм є в тому, що ці 1,5 гектари будуть засаджені учасниками бойових дій в зоні АТО, їхніми дружинами і дітьми. Бо ж хто краще них може оцінити вклад у мирне майбутнє країни, не надіятися, а вірити, що наша Україна буде квітучою, незалежною, цивілізованою державою.